Ой, так, уже встали. Я трохи голодний.
Пішли.
Уже е, обіцяли, що тут за, е, ну, типу, не буде світла.
М. Так.
А де тортик наш?
Так.
Ми вже все з'їли.
Торта немає.
Блін, нам прийдеться йти в саме краще.
Мабуть.
Стій. У нас один процент заряду ліхтаря. Що нам робити?
У мене теж.
Блін. Блін, що робити?
А вось- а вісімнадцять Pro Max iPhone, на ньому теж один відсоток.
Да.
Якщо я посвічу ліхтарем, то через десять секунд він розрядиться повністю.
Да, але в нас є сто доларів.
Зато у мене є сто баксів.
Стій, там торт коштує двісті доларів. Ми можемо його купити.
Так. Тільки знецінення.
Добре, давай пішли. Так, ну трохи... О, там щось побудували.
Я знаю один магазинчик. Я ходив.
Давайте, друзі, якщо ви наберете там мінімум п'ять лайків, то ми туди сходимо і подивимось, що там є. І почнемо виживання ще.
Так.
Так, добре, е, так.
Я ходив е, гуляти зі своїм свином, і ми
А куди він? Свином. Неочікувана реклама. Сьогодні я хочу розказати на бункер BraveTimUA. Наприклад, я хочу показати, як ми робили баг в Дорсі. Що я можу робити? Мої сліви к відео, наприклад, ще інші новини, як мене хотіли зламати, як мінявся офіс, робити відео. Ви все це вибираєте. Ви можете вибрати все і дивитись мої новини, де я буду. Ось чому я пропадав, я вам навіть говорив. Чому, а ви не, а ви просто не зайшли. І, звичайно, те, що не попало в відео заходить, як я монтую відео, і багато чого іншого. І, і тут я дуже багато чого роблю. І ось чому трансляцію не роблю. Теж тут все написано. І, і тому в телеграм-канал краще зайдіть. Наприклад, ось рекорд. Да, мій був встановлений. Як, наприклад, помінялось село номер двісті тридцять, правила, як ісключать модератори. І всяке таке інше. Як я поміняв свою аватарку і чому. Тому подивіться це в телеграм-каналі. Всім дякую.
і ми ходили туди <laughs> гуляти, і ми знайшли там прилавок маленький, побігли туди.
Пересилаємо відео. Окей. Добре, але в мене взагалі немає сил. У мене навіть немає сил.
Ось він, ось він.
Та сі, не біж...
Хороший бобік, хороший бобік.
Не, бі... я не біжи.
А тобі моркву.
Я дуже встала, я дуже голодний. Куди нам йти треба?
Я теж.
Куди ти?
Окей.
Ой, я-моє.
I'm hungry, я дуже зголоднів, допоможіть. Нам ще далеко йти?
Я не знаю, це ти ж приводиш мене туди.
Фух.
Блін, а скільки нам іти туди?
Повний як ми йшли до цього прилавка, зайдіть в мій телеграм-канал.
п'ятсот метрів чи один кілометр? Там щось світиться. Де світиться?
Там все це опубліковано.
Так, мабуть, це воно. Стій, що світиться?
Ссылка в описі і ось ку ар-кодик.
Я... У мене ще чи тропінку.
Мяу.
Це ти? Це що ви продаєте?
О, у
Доброго, е, доброго, ну, як сказати, вечора, е, добрий, доброго ночі можна, будь ласка, нам торт. Да, що, покупайте торт, нам треба двісті доларів. А у тебе є сот, сотка? Да, все даємо.
мене є сто баксів.
Так, ова...
Тримай. <laughs> Чому від від двер? Все, ось, тримайте. Окей, дякую. Окей, забирайте один торт. Добре, забираємо. Все, давай, пішли заново. Так, все. Ой, ё-моё, дякую.
Чекай, почекай, стоп, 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 стоп.
Що там, що там случилось? Що там? Що там, тривога пролунала?
Там є ще один торт. Я обережно. О, дивіться, там зірка падає, там зірка, дивіться, дивіться.
А, не, ти.
А! А! А!
А стій, воно коштувало сто доларів.
А!
Зараз що? сто доларів. Так. Окей, все, сказали, що сто доларів коштує, блін.
А!
Ну ладно. Оце тогда ми забрали.
Ага.
Якщо що, як ми спускаємося додому, ви знову побачите в телеграм-каналі, ссылка в описі.
Добре, то, мабуть, будуть ціни такі дві тисячі, три тисячі доларів році.
Ой, ё-моё, я зараз не можу вти. Ой, я не вд- Ой, ё-моё, вдарився ще. Так, ну добре, йдемо далі, йдемо далі, йдемо далі, йдемо далі, йдемо далі, поки не розсвіт не настав. Хоч там і є вона, але там дуже дорогі торти. Так, добре, ми вертаємось. Кладемо торт, я хочу поїсти його. О, боже мій.
О, мій.
Все, так, добре, ми з'їли. Все, давай лягати спати. Куди мені вдупляти? Куди я? О, О, ё-моё. Ух, я ситий дуже.
Світло дали.
М, да, дали, все, нас Дертек не, да- е, не пустив. Так, ну добре. Так, ну добре, зараз.
Ось що мій.
Ой, ё-моё, мій тандер.
вісімнадцять Pro Max. Він зробив нам будильник.
Да, у мене теж вісімнадцять. Да. Ладно, добре, ми виходимо. І знаєш що? Давай ми тоді. Всім дякую, просто ми дуже, дуже взагалі.
Що?
Ой, ё-моё, я зараз взагалі. А!